Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 25 вересня, 22 рік, Україна. Зараз хочу вам показати один із своїх улюблених кишмишів. Це кишмиш Золотце. На ваших очах це минулорічна прививка. Так, значить, що по кишмишу Золотце? По-перше, він має дуже велику силу росту, що в привитій культурі, що на власних коріннях. Трішки за прикриття тіньової сітки не добрав кольору, але все одно вже давно вистиг. Я його тримав неділі, мабуть, зо три для того, щоб він набрав максимальний цукор. Я золотце ніколи не продаю, завжди лишаю його для потреб сім'ї. Його морозостійкість 26 градусів, тобто можна вирощувати сміливо без укриття на зиму. Це вже перевірено і далеко не один рік. Термін достигання у нього ранньо-середній, закладає, як правило, по два суцвіття, можна його вирощувати абсолютно без нормування. Бачите, на кожному пагані присутньо по дві грони, так я їх і залишав. Абсолютно нормування ніде я не проводив. Він все витягує самостійно. Квітка в нього двостатева, запилюється дуже і дуже непогано. Грона в діапазоні від грам 300-400 найменші, і найбільші такі є ще десь грамів 700-800, окремі там будуть до кілограма. У смаку у нього, значить, дивіться, ягода жовтого кольору, десь така грамів 4, може бути більше, може менше в залежності від догляду. Приємного насиченого жовтого кольору. Дуже цікавий і оригінальний смак. У нього в смаку однозначно мускат яскравий, плюс карамельні нотки і плюс ще якісь цитронні відтінки. Тобто по смаку от він дуже схожий на рататуй. Просто рататуй виходить в більш пізні терміни, золотце раніше нього дозріває, плюс у золотця висока стійкість до захворювань і підвищена морозостійкість. Кишмиш тут у нього, значить, присутні рудименти, це не перший клас, але рудименти ці, вони при їжі не відчуваються, абсолютно ніяких проблем там не доставляють. Отам уже, бачите, пошкодження багато зробила птиця. Грузиться він дуже і дуже непогано. Що хотів сказати, бо бачив огляди багатьох виноградарів досвідчених, вони сказали, що золотце неможливо нагрузити. Дивіться, на ваших очах прививка зроблена 2 роки назад. Прививка зроблена на кущу гібридної форми пам'яті Бойненко, селекції Павловського. Давайте підніму так сітку. Це його другий урожай на цій прививочці. Ну і бачите навантаження. Я рахував, виходить близько 6,5-7 кг на метр шпалери. Всі грони, вони, ну, абсолютно мірні, калібровані. Ось тут уже є така кілограмова грона. Отут грамів 800. Тобто є навантаження, бачите, не проблема його взагалі нагрузити.
Цікавий кишмиш, рекомендую для тих, хто хоче, по-перше, щось цікаве смаку, однозначно. Для тих, хто хоче запустити якийсь сорт столовий або ж кишмишний на арку і давати йому мінімум догляду. Ось також цей варіант підходить. Форма невибаглива абсолютно, дуже стійка, безпроблемна. До тріску, до речі, забув сказати, також стійка, тобто дощиків можна не боятися. У нас позавчора прийшов легенький дощ, град, нічого не побито, не підтріснуло, загнивання ніде немає, крім пошкоджень птиці. Я золотця привив собі дуже багато, мені він подобається, ну шикарний просто. Тут у мене на двох кущиках привитий. Зараз покажу тут недалеко, дивіться, ще ось. Тут у мене золоце привитий. Тобто, по врожайності, я тут ще, правда, лист не освітляв, але чудовий, він чудовий просто. Зараз приберу трішки листочків. Дивіться, урожаю тут вистачає на ньому. Ось такий кишмиш золоце. Однозначно рекомендую. Зверніть увагу, не пожалієте.